Житель Кутузівки, що під Харковом, Андрій Гончаров показує свою квартиру в чотириповерхівці, яку у квітні торік зруйнували два ворожих снаряди.
Рядом другого в подвале. Полопались вот эти марши до четвертого, все внизу, то, что влетело прямо сюда. А це внутри, по-моему. Ось внутри ванная. Вон плита упала с крыши.
Після визволення селища від окупантів Андрій тимчасово переїхав до Харкова. Каже, будинок не підлягає відновленню. Щоб зафіксувати цей злочин і домогтися відшкодувань за зруйноване житло, звернувся по допомогу до харківських правозахисників.
И панель, если она лопнула, плита, ты ж кирпичиками заложишь ее. То есть повыворачивала. Там, его надо разбирать до фундамента и собирать по новой. Фиксуем, и что дальше, я просто не знаю. Просто обратился там, потому что как бы ремонтировать его смысла там вообще никак.
Чоловік пані Ели помер рік тому, коли їхнє селище Питомник було в окупації. Тоді його поховали під вибухами у дворі гуртожитку, де мешкали. Чоловік і досі не перепохований на кладовищі.
Сказали, ждите. Ну, звоню безрезультатно. И когда это будет, я не могу даже документы подать на відшкодування майна, так как оно разрушено. Вот, потому что нет ни свидетельства, ничего. То есть я никто, я не имею права. Муж был главой и хозяином.
Щодня до громадської приймальні Харківської правозахисної групи звертаються з десяток людей, більшість з деокупованих територій.
Найбільше це знищене чи пошкоджене майно.
Что не
Потім звертаються по пораненням, також дуже багато у зв'язку з артилерійськими обстрілами.
И они просто говорят, при свидетелях, ну не то, что я там сама там написала, а еще что-то. Ну, соседи, которые помогали потом хоронить, и, ну, приходили во время, когда он уже лежал.
Також люди, які були катовані в процесі, коли територія була тимчасово окупованою, і люди, які повернулися з полону, також до нас звертаються для того, щоб правильно юридично це все зафіксувати.
С их одежды, соседи.
Правозахисники також займаються справами зґвалтувань, викрадень дорослих та дітей на окупованих територіях. Кожна зі справ – додаткове свідчення військових злочинів росіян в Україні. І кожну правозахисники передають до міжнародних інстанцій.
Все майно буде подане в це подання до Міжнародного кримінального суду. Як і всі злочини. Навіщо це? Окрім просто доведення самого цих злочинів, це так звані репарації. Ну, по аналогії з Німеччиною, як колись було.
Правозахисники відновили роботу в Харкові півроку тому. Відтоді до них звернулися близько 2000 людей, які постраждали від війни. Крім того, правозахисній групі надають безплатну психологічну допомогу. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.